Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, яке ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Сина Твого і животворчого Твого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла всіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах віри, надії, любові та ревності у добрих ділах, щоб, як Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Євангеліє від Марка, розділ восьмий, з двадцять другого по тридцятий вірші. Приходять же вони у Витсаїду, і ось, приводять йому сліпого та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши ж сліпого за руку, вивів він його за село і, слиною помазавши очі йому, поклав на нього руки і спитав його, чи бачиш що-небудь? Глянув той і каже, бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів, і одужав, і почав бачити усе іздалека і чітко. І послав його додому, кажучи, навіть у село не входь. І пішов Ісус зі своїми учнями до сіл Филипової Кесарії, і дорогою розпитував учнів своїх, мовивши до них, за кого мене люди мають? Ті йому відказали, одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, а ще інші за котрогось із пророків. А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я? Озвавсь Петро та й каже до нього, ти Христос. Але наказав їм гостро, щоб нікому не говорили про нього.
І він узяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші первосвященники та книжники. Він буде убитий по трьох днях, же воскресне. А говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його набік, заходився йому докоряти. Він же, обернувшись і глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лише про те, що людське». І він взяв навчати їх, що синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші, первосвященники та книжники, він буде вбитий по трьох же днях воскресне. А говорив це відкрито.
В сьогоднішньому уривку Євангелії ми продовжуємо роздумувати над словами Ісуса, який будує свою спільноту. В попередніх наших роздумах ми бачили, як Ісус кличе кожного по імені, бачучи і знаючи нашу працю, як ми працюємо, і визнає нас гідними до співпраці у Царстві Божому. Минулого разу ми чули про те, як Ісус через свою молитву збирає апостолів, називаючи їх апостолами дванадцятьма. І сьогоднішній уривок показує нам два дуже важливі моменти. У цій розповіді про зцілення сліпого, який не одразу починає бачити, а неначе відбувається певний процес, на декількох етапах починає бачити і бачить докладно людей. Цей, власне, ця перикопа стає для нас неначе методом, що ставалося в житті учнів, що стає завжди в житті кожного з учнів. Можемо навіть назвати цю сліпоту, з якої є зцілений сьогоднішній хворий, євангельський хворий, є неначе шляхом віри кожного з учнів. Бачимо, що учні також не одразу розуміють Ісуса, не одразу розуміють свого учителя. Текст, який передує зціленню сліпого, показує, що учні не розуміли, про що йдеться, коли Ісус їм говорить про хліб, про закваску, стерегтися фарисейської закваски, відразу турбота про те, що не взяли хліб. Тобто не одразу розуміють учителя. Ось чому в другій частині перикопи після сліпого ми відразу чуємо запитання, яке Ісус задає, задає учням, кожному учню всіх часів. За кого люди мене мають? І збирає неначе від них думки, що про них говорять інші, що про нього говорять інші люди.
І навпаки, те, що цікавить Ісуса, це є досвід віри і визнання, тобто свідчення учня. А що ви думаєте про мене? Ким я є для вас? Ось чому апостол Петро відразу складає визнання віри, називаючи Ісуса Месією, того, кого очікували. Бо й справді, від маніфесту цього першого слова, яким розпочинає Ісус свою проповідь Євангелія від Марка, каже про сповнення часу. А отже, Месія є посеред нас. Його слово, Його приклад, Його діла, Його особа є тим, котрі проповідують і звертаються до учнів. Але одночасно те, що чуємо в сьогоднішньому цьому уривку, який товаришує нашій, нашій сьогоднішній молитві, це те, що Слово Ісуса є зв'язане із реалізмом життя. Якщо запитує учнів, що інші вважають про нього, означає, що запитує учнів, чи вміють слухати те, що є, те, що відбувається довкола них, чи вміють побачити як зв'язок між дійсністю щоденного життя, а присутністю Христа у світі, Царства Божого, яке будується і розростається через проповідь Його Слова, через Нього, який є посеред нас. І це останній е, вірш, який в сьогоднішньому Євангелії є разом з нами, цей останній вірш, коли каже Ісус, говорить їм відкрито. Тобто, незважаючи на те, що ще не розуміють, або здається, що мова Ісуса є тверда, цей процес прозрівати, або, як ми ще називаємо, метаноя, бачити краще, розуміти і бути свідомим учителя, Його слова ще більш докладніше в нашому житті, більш живим бачити і присутнім біля нас, дає учням змогу на те, що, ідучи дорогою разом з Ісусом, і вони також зможуть побачити Його славу і бути свідками Його слова. Господи Ісусе, Ти своїм словом і молитвою покликав нас до Твоєї церкви, до спільноти Твоїх учнів. Допоможи нам, Ісусе, вслуховуючись Твоє Слово, очищувати наше серце і бачити щораз докладніше Тебе і Твою присутність між нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.